Європа застерігає: розгін Майдану поставить крапку в стосунках Брюсселя із Києвом. Про це заявив міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявичус. Міністр переконаний, українська влада спалить всі мости з Європою, якщо застосує силу проти демонстрантів. Коли ж президент Янукович піде на конструктивні перемовини, угоду про асоціацію ще можна буде врятувати.
Якщо переможе раціональне мислення, бажання щиро говорити із суспільством, якщо буде втілена ініціатива президента про круглий стіл із колишніми президентами щодо вирішення проблеми, можна розраховувати на конструктивні результати. Але якщо переможе політика сили, тоді, звісно, не лише буде втрачений шанс на підписання угоди про асоціацію, тоді будуть спалені останні мости довіри.
Водночас від застосування сили застерігає і Німеччина. Тамтешній керівник МЗС Гідо Вестервелле закликав офіційний Київ забезпечити право своїх громадян на мирний протест. За його словами, насилля з будь-якого боку, чи то з боку силових структур, чи самих демонстрантів, матиме для всієї України катастрофічні наслідки.
Недільні демонстрації на Майдані Незалежності в Києві іще раз підкреслили, що українці не втрачають прагнень до Європи. Втім, якщо мирні протести піддадуться тиску, погрозам чи насиллю з будь-якого боку, це матиме катастрофічні наслідки. Свобода думки і свобода зібрань мають бути захищені всіма державними органами. Протести не мають використовуватися як виправдання застосуванню насилля.